Radio UA Chicago.
Усім привіт, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. Ну і сьогодні до нас уже традиційно завітав Володимир Пиндус. Це є спортсмен, багаторазовий чемпіон із з чого? З пауерліфтингу?
Дворазовий чемпіон з пауерліфтингу Івано-Франківської області і шестиразова найсильніша людина Прикарпаття.
Ну, фантастика, просто фантастика. Тобто людина, яка має авторитет в спорті. Ну і Володимир допомагає людям тримати своє тіло, так мовити, у формі Аполлона. Отак.
Допомагаю.
<laughs> Привіт, як справи?
Привіт, все класно. Сподіваюся, що в тебе так само.
Ну, дуже надіюся, знаєш, от ти кожен раз приходиш, я кожен раз обіцяю собі, що я піду до спортзалу. Моя лінь мене поки що пересилює, але <laughs> кожен раз в тебе погляд більш суворіший. <laughs> І я вже починаю моментами тебе боятися. Добре, жарти жартами. Про те, якраз ти людина, яка є спеціалістом якраз у світі спорту, у світі тренувань, і ти багато можеш порадити, підказати людям, які хочуть дійсно займатися спортом, хочуть підтримувати себе в тонусі. І от ми зараз навіть зараз в США, тут багато людей працюють, багато моментами стресів, різноманітних новин. І це все відображається і на тілі, тому що хтось цей стрес заїдає, а хтось намагається от ходити до церкви, намагається поститись, і, відповідно, багато людей різноманітний такий дисонанс буває у харчуванні, який, мені здається, не дуже корисний для людини. То давай так, розпочнемо вже якраз про піст заговорив. От зараз йде піст. От великий піст, і багато людей дійсно його дотримуються. Як ти радиш правильно харчуватися, щоб і людина була в тонусі, ну і, скажімо так, не порушувала якісь релігійні моменти, які хоче дотриматися?
Ну, давайте розбиратися з самого початку. Що таке піст? Піст – це свідома відмова на певний період свого життя від певної кількості продуктів, певного виду продуктів. Якщо говорити про християнський піст, це відмова від м'яса, всього у будь-якому вигляді, яєць, масла, так, якщо я не помиляюся в цьому. Тобто, якщо ми проаналізуємо ці всі продукти, то вони якраз несуть до нашого організму білок, вітамін B12 і креатин. Тобто цих три елементи ми не можемо замінити з будь-якої іншої їжі. Тобто, якщо взяти, допустимо, білок, то я би радив людям на період посту вживати Спеціальний вид протеїну, який називається plant protein, тобто це може бути бобовий, соєвий протеїн, тому подібне, як добавка білкова для щоденного харчування на період, коли ти не вживаєш ні м'яса, ні риби, ні яєць. Це обов'язково в багатьох аспектах. Навіть я сьогодні читав, що є пряма залежність, дослідження, до речі, 24-го року, є пряма залежність якості старіння і довготривалості життя від кількості протеїну в раціоні.
Що ти маєш на увазі?
Тобто, чим більше люди їдять протеїну в раціоні, тим довше і якісніше вони живуть. Тобто пряма залежність, з чим це пов'язано? З тим, що м'язева маса втрачається не так швидко, так? Люди в похилому віці страждають в основному на що найбільше? Втрата м'язевої маси, так? І відповідно відсутність можливості самому себе обслуговувати, відсутність можливості там елементарні якісь речі виконувати і так далі, і так далі. Так от, якраз достатнє споживання білка ці процеси уповільнює. Це перше. Друге. Вітамін B12. Вітамін B12 ми отримуємо фактично з м'яса червоного. І важливо також його отримувати в цей період, можливо, з інших джерел, таких як вітаміни. Можливо, хто має змогу окремо комплекс вітаміну В, B1, B6, B12 приймати. Хто не має змоги, можна окремо B12 собі взяти і поприймати. Ну і найпростіший варіант – це взяти мультивітаміни на цей період, да, для того, щоб компенсувати хоч в якійсь мірі. Але наголошую, в мультивітамінних комплексах дозування вітамінів, тих самих B1, B6, B12, як правило, дуже мізерне. І на фоні тої дієти, яку ви тримаєте, воно не буде компенсовувати ту кількість вітаміну, яка вам необхідна для нормального життя.
А оці вітаміни, за які ти говориш, це не є як форма лікування? Тобто, чи це просто біодобавки і вони не шкідливі, скажімо?
Ні, звичайні вітаміни, дивись, в нашому житті все є отрута і все є ліки, різниця тільки в дозуванні.
Ага.
Тобто, ну, ми можемо водою отравитися. Тобто потрібно розуміти, що в певних дозах для нас все корисно. Ну і третє, на що я наголошував, це креатин. Тобто креатин ми споживаємо з їжею. Креатин виробляється в організмах хребетних тварин. Тобто хребетних. Якщо тварина має хребет, в неї, грубо говорячи, в ній є креатин. Тобто, якщо ми споживаємо курку, в ній є креатин. Якщо ми споживаємо там якесь м'ясо, в ньому буде креатин. Якщо ми не споживаємо ніякого виду м'яса, відповідно, у нас буде дефіцит креатину. Що забезпечує креатин? Креатин – це такий енергетичний субстрат для наших м'язів.
Він виробляється організмом, але не завжди його достатньо, особливо в період, коли людина веде активний спосіб життя, тренується і ще й до того всього постить. Тому рекомендація вживати креатин як добавка. Тобто продається в спеціалізованих магазинах спортивного харчування. Креатин, ну, фактично одна з найкращих добавок, яка є на сьогоднішній момент в плані допомоги нарощення м'язевої маси. Креатин – один з найкращих препаратів, які можна придбати в вільному доступі для покращення мозкової активності. До речі, дослідження 23-24 років, які опубліковані в Америці. І останнє, от що я читав, 24-го року дослідження, люди, які споживають достатню кількість креатина, хворіють на рак рідше.
Угу. Тобто, отак можна себе убезпечити, скажімо, таку профілактику.
А я навіть поясню про самий механізм. Справа в тому, що весь наш імунітет складається з білків. Так? Якщо білка достатньо в організмі, ти споживаєш достатньо протеїну, креатин є як енергетичний субстрат, то все класно в організмі. Якщо чогось одного не вистачає, ну буде біда рано чи пізно.
Угу. Ну, тобто, от добре, для людини, яка ніколи не приймала ніякі там біодобавки, вітаміни, і тим більше зараз, ну, намагається якусь дієту притримуватися, там, чи з посту, чи, можливо, для себе щось придумала людина. От ти кажеш, ці біодобавки, якісь вітаміни, з чого починати? Я розумію, ти вже назвав багато, проте от давай якось конкретно, чи можна вказати, з чого починати? От зараз людина нас послухає, йде в якийсь магазин.
Йде в магазин, купує соєвий або бобовий протеїн.
Угу.
В порошковому вигляді можна купити в будь-якому магазині спортивного харчування. Купує комплекс вітаміну Б, на будь-який на вибір, бажано в активних формах брати, так краще засвоюється.
В активних формах це що мається на увазі?
Це коли фактично вітамін з'єднаний з якоюсь амінокислотою, яка покращує його біодоступність.
Угу.
І креатин. Креатин є, ну, в двох формах: це моногідрат і гідрохлорид. Краще засвоюється, правильніше і без, скажімо так, різного роду там здуття живота і такого подібного. Гідрохлоридна форма, тобто краще взяти гідрохлорид, він краще, швидше і якісніше засвоюється, ніж моногідрат. Моногідрат теж добре засвоюється, але в деяких людей він викликає здуття живота, там якісь неприємні такі моменти можуть бути, а от гідрохлоридна форма взагалі без проблем.
І скільки пігулок в день можна вживати? Тобто, щоб дійсно не переборщити.
Гідрохлоридна форма – це 2-3 грама креатину на день, при умові, що ти тренуєшся. Якщо не тренуєшся, цю дозу можна зменшити вдвічі.
Угу. Тобто вже там собі дивитися по ситуації. Я зрозумів.
Так.
Добре, от ми вже почули від тебе, що можна додати собі там вітаміни, якісь біодобавки і цим самим заміняти ті продукти, які приносять там корисні речовини в організм. А відносно звичайних продуктів, от що ти радиш, наприклад, їсти людям, от які намагаються там дотримуватися того ж самого посту, щоб якось себе підтримувати, тобто не вдаватися навіть до там вітамінів. От чим людині харчуватися так, щоб людина себе, ну, хоча б відчувала бадьоро, плюс-мінус.
Ну, <laughs> важко відповісти на таке питання. Чому? Тому що навіть в нашому щоденному раціоні недостатня кількість вітамінів. А якщо це говорити ще про піст, то тим паче не вистачає вітамінів. Тобто, ну, замінити чогось, чого не вистачає, <laughs> ну важко відповісти на це питання. Єдине, що можу порадити, у нас є чудовий продукт, називається квасоля. У нас їх є безліч варіантів, там червона, чорна, біла, так. І це високобілковий продукт. Чудово споживати як джерело білка.
Ага.
Тобто ми не так, бобові ми не замінимо повний спектр амінокислот, які ми отримуємо з м'ясом, але принаймні компенсуємо більшу частину.
Бобові. Ну, це круто. Добре. А відносно тренувань, от в період посту, коли людина, ну, скажімо, не їсть звичайну для себе їжу, до якої привик, скажімо, організм у цей період, і чи не, ну, це все одно стрес для організму, я так розумію, коли людина там на той чи інший період перестає вживати звичну для організму їжу. А відносно тренування, чи варто в такий період робити певні паузи, чи, можливо, треба зменшити оберти під час тренування, чи, можливо, потрібно відпочивати взагалі в такі дні, коли людина дотримується якоїсь дієти чи посту? Як тоді підходити якраз до роботи, скажімо, в залі?
Однозначно тренуватись і виходити, мабуть, з власного самопочуття. Тому що якщо ти себе більш-менш нормально почуваєш, всіх нас, давай будемо відвертими, є класні дні, а є погані дні, так?
Угу.
Іноді ти йдеш в спортзал, думаєш, блін, так себе погано почуваю, так якийсь в'ялий і все. І тут в спортзалі ти робиш першу вправу, і так щолкає, і все класно, і ти піднімаєш там свої рекордні ваги, і все йде так, як має йти, так? Іноді не йде. Тобто от спрацювати, мабуть, тут по ситуації варто більш. Чому? Тому що ти ж не доїдаєш об'єктивно, не доїдаєш якраз будівельного матеріалу для м'язів. Тобто ефективного відновлення в твоєму випадку м'язевої тканини не буде, якщо ти не будеш споживати достатньо білка. Тому отак.
Тому потрібно дивитися на ситуацію відносно кожного індивідуально, як людина себе почуває.
100%. 100%. От назву тобі в приклад, дивись, в мене є дівчинка, яка постить, але постить не по-християнськи, а по-мусульманському типу, то Рамадан.
Ага, Рамадан.
І вона не їсть від ранку до вечора. Тобто від сходу сонця до заходу сонця.
Це дуже великий стрес для організму.
Це просто фантастично величезний стрес, і вона приходить ввечері на тренування до мене.
Ще є сили у неї тренуватися.
Так, тобто в неї ми тренуємося дуже пізно, от після 8 години вечора. Чому? Тому що...
Я перепрошую, але вона навіть і води не п'є.
Так. Чому? Тому що цей період не можна, так? І вона дочікується до того часу, поки там зайде сонце. Сонце заходить зараз в районі 7 години, і вона вечеряє, п'є і йде до мене на тренування. І перший там тиждень, ну, було дуже складно їй тренуватися, тому що той об'єм їжі, який ти споживаєш один раз на день, і ще й за там 30-40 хвилин до тренування, він, звичайно, не попадає в кров в цей момент, і ти ще не відчуваєш цієї енергії, припливу від їжі, так? Фактично, і ти виснажений за цілий день. Але тим не менше, вона тренується і показує непогані результати. Вона не регресує на даний момент. Вона не прогресує, але не регресує. Тобто наше завдання на цей період не дати регресувати. Якщо ми не дамо регресувати за цей період часу, то відповідно, коли цей період завершиться, вона повернеться до нормального харчування, організм вистрілить 100% з дуже класними результатами, тому що буде така суперкомпенсація, коли ти не їв, не їв, не їв, а тут починаєш їсти, організм починає це все засвоювати, моментально затягувати в потрібні зони, а це потрібні зони, перш за все, м'язи.
От якраз питання. От людина постить, там, чи дотримується тієї самої дієти, і прийшов, скажімо, той самий чи Великдень, чи в когось закінчився Рамадан. Тобто все, є дозвіл їсти все, що хочеш. Як виходити? От якраз наш час є, 2 хвилинки. Як виходити людині із цього посту, який людина дотримувалася? Тобто я не думаю, що одразу накинутися на все ковбасно-м'ясне і з'їсти 3 курочки смажені, це дуже корисно буде після того, як там, скажімо, там місяць, чи навіть хоча б тиждень дотримався того чи іншого посту.
Ну, бачите, вже зразу і відповів. Тобто не перетворюватись на свиню. Плавно сходити, плавно починати харчуватися. Тобто, до речі, в християн якраз оце досить таки погана культура в цьому плані, тому що коли приходять на Великдень і починають зразу там, дуже багато християн відмовляються від алкоголю на цей період, і потім починається і моментально м'ясо, сала багато, так, творог і алкоголь.
Коли на Великдень всі приходять і зразу.
Тобто всі ці продукти відносно важкі для шлунку, і ти ще...
І шлунок в шоці.
Так, і я, до речі, хочу сказати, що людина, яка постила 40 днів і потім так наїдається, абсолютно нормальним явищем є отруєння організму. Абсолютно нормальним, тому що організм за 40 днів там посту, він звикає до цього типу харчування і міняється зовсім ферментативна система організму, тобто скільки засвоює їжі, якої і тому подібне. І коли людина починає тут моментально там, через 40 днів грузитися от такою, скажімо так, не зовсім корисною їжею, так, в великих кількостях і ще це все запивати алкоголем, ну, мало ти профітів від цього отримаєш.
Зрозумів, тому, підводячи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, людина під час посту можна підтримувати свій організм за допомогою певних вітамінних комплексів, які можна придбати, і знову ж таки з розумом їх приймати. Правильне харчування інколи можна схитрити, знову ж таки, як ти казав, їсти бобові, квасолю і багато іншого, які теж мають ті чи інші властивості і певні корисні речовини.
Угу.
Ну і, відповідно, підтримувати себе у формі, не заганяти свій організм, ну і з розумом відноситись.
100% тренуватися, 100% молитися, 100% тренувати і тіло, і душу.
Клас. Їж, молись, кохай. <laughs> Так що дякую, Володимир Пиндус, який нам, як завжди, в цій студії дає корисні поради для того, щоб ми могли тримати свій організм в тонусі і щоб дійсно рано чи пізно цей організм був подібний до форми Аполлона.
<laughs>
Дякую, Володимир.
Дякую вам.
Дякую. Ну і ви слухаєте Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.